Останнім часом багато звернень від людей з приводу оцінки квартири, тобто за скільки можна її продати. Дивіться, для того, щоб сформувати ціну, що мені потрібно? Це фото квартири і технічний паспорт, щоб я там подивився поверх, площу, планування і так далі. Це мінімальне, да, те, що потрібно, щоб сформувати хоч якусь ціну. А для того, щоб більш конкретніше, звісно, треба дивитися об'єкт, тому що дуже залежить ще, який під'їзд, наприклад, якщо це вторинний ринок, да, які там сусіди, що навколо, який двір і так далі. Ну, тобто від цього теж залежить ціна. Тобто в ідеалі для того, щоб правильно сформувати ціну, потрібно подивитися об'єкт. Але якщо там, ну, знаю, є люди, які знаходяться за кордоном, і вони зараз не можуть їй, да, там оперативно показати квартиру, то хоча б оці там фото і технічний паспорт для мінімально, да, я хоча б скажу там ціна, наприклад, від стількох до стількох. І тоді вже будемо думати, влаштовує вас попередньо чи ні. Якщо влаштовує, то тоді в будь-якому випадку потрібно попасти на об'єкт і зробити вже більш точніше оцінку і сформувати ціну. Якось так.